В одній з програм ми вже говорили про те, що люди стали значно більше читати, перечитувати власні бібліотеки, купувати книжки і відвідувати дуже багато просвітницьких заходів. Очевидно, що це певний порятунок від страшної реальності. Сьогодні ми говоримо про книгу. В програмі «В об'єктиві» я Андрій Скоп. Гостем нашої студії є Ірина Фаріон, літературознавець, громадський мовознавець, перепрошую, громадський діяч.
Мовознавець.
Пані Ірина, ми сьогодні будемо говорити про книгу. Ви проводите вже багато років підряд, так, проводите захід, який називається «Від книги до мети». Власне, я почав програму з того, бо у мене в одній програмі був літературознавець, видавець і поет. І ми говорили про те, що на диво люди дійсно стали більше читати, люди стали більше цікавитися книгою. І це ми в тій програмі прийшли самі до якогось такого висновку, що це є певний порятунок. І я так, може, довше трошки скажу, ще одній програмі виявилася цікава річ. Волонтери випустили маленький кобзар в камуфляжній формі. Це така унікальна для мене річ, мені обіцяли його передати, я мушу його мати. Його, напевно, треба по всім музеям Шевченка дати, бо я думаю, що це унікальна річ. І що виявилося? Що вони роблять вже третє перевидання. І що Кобзар на фронті користується дуже великою популярністю. Це така маленька книжечка, на жаль, я її тут не маю з собою. Ми сьогодні говоримо про книгу. Що зараз книга означає?
До речі, коли наші бійці батальйону «Січ» вирушали з першою ротацією туди на схід, то я, власне, принесла їм кобзар. І це було їхнє замовлення. Тобто я питала, яку книжку ви хочете. Принесла 15 кобзарів. Вони сказали, то мало, ви що? Треба було принести ще 50. І я дуже дякую книгарні «Глобус», яка частину кобзарів нам подарувала. Ви кажете, що це порятунок. А я думаю, що це повернення до себе. Коли людина починає читати книгу, пізнаючи себе, читати себе. Коли людина розуміє, починає розуміти, що найкращі мандри – це мандри своїм внутрішнім світом. І що більше років ти на плечі кладеш собі, тим більше ти розумієш, що приречений на себе. І ти собі маєш бути цікавий. І тоді ти усвідомлюєш, що нема потужнішого джерела, ніж книга. Зрештою, процитуємо банальне Франкове «Книга – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перла виносить». Тому цей мій проєкт так і називається «Від книги до мети». Бо якщо говорити про тих постатей, які були в цьому проєкті, а це 32-га вже постать, то всі ці люди входили у відкритий світ з книжкою. В когось була якась улюблена книжка. І мені здається, що казав свого часу Ремарк, що в найтемніші часи Дуже добре видно світлих людей. Тому на тих світлих людей іде загал. І я впевнена, що той загал після тих зустрічей індивідуалізовується. І з себе також вичленовує цікаву особистість. І за якийсь час він зробить подібний проєкт. Я зізнаюся, що я виросла з проєкту Віктора Неборака. Так, колись Віктор <laughs> Неборак робив проєкти «Третє тисячоліття», здається. Робив він цей проєкт у музеї етнографії в нашому інституті народознавства. Я була його ретельною відвідувальницею цих проєктів. Вони мене дуже насичували і наснажували. І ніколи не забуду зустрічі із Соломією Павличко. Вона вже від нас відійшла. І я дуже щаслива, що я мала можливість дивитися на неї впритул. Є люди, пане Андрію, яким немає жодного сенсу ставити запитання. Просто величезне задоволення їх бачити, потиснути їм руку, підійти в них, взяти автограф. Це усвідомлення того, що ти не сам, що ви підсилюєте один одного, що це вітамін Б, С, Д. А Ольга Ільків, яка у цьому проєкті була, це не просто зв'язкова Романа Шухевича, це зв'язкова часу.
Мені давайте тоді, бо глядачі не знають про те, що ми будемо говорити, давайте ми відкриємо таємницю.
Так.
Власне, від книги до мети, нова акція.
Щомісяця.
Та, щомісяця, власне, ми говоримо про конкретну подію, про конкретну персону.
Так, щомісяця.
Кілька слів, власне, Ольга Ільків. Книга називається «У тенетах двох закриток».
Ви дуже правильно наголосили, так, як наголошує Ольга Ільків, бо мені так і хочеться на префікс перетягнути цей наголос і сказати закриток.
Закриток. Ну, я зрозуміло десь, про що книга, але кілька слів, будь ласка, про Ольгу Ільків.
Угу. 95 років буде Ользі Ільків. 95 років буде 21 червня. Ольга Ільків – це покоління бандерівського типу. Ольга Ільків, центр її світу – це Стрий, так як центр світу Бандери – це Стрий. Я вже казала, що це зв'язкова Шухевича, але це не просто зв'язкова Шухевича, це зв'язкова часу героїв. Бо на цій зустрічі були її побратими зі Стрия. Теперішні хлопці, які воюють в Нацгвардії, спеціально для Ольги Ільків зробили виставу «Поклик крови». Уявіть собі, наскільки ці часові відтинки накладаються один на один, і наскільки ми розуміємо тепер, пане Андрію, що час не лінійний. Час в одній точці, теперішнє, минуле і майбутнє. Ми стоїмо на плечах цієї тендітної жінки. Не було би їхнього героїзму, не було би сьогоднішніх героїв. Тому ця зустріч була покликана показати зв'язок поколінь. Євген Маланюк, мега-чоловік, казав, що біда українців полягає в тому, що перерваний зв'язок між поколіннями. Вона є символом цього покоління, яке ми ще можемо тримати за руку, яке ми можемо затримати фізично, бо духовно, звісно, що воно не відійде. Ольга Ільків дістала 25-літній термін у 1950 році, після вбивства генерала Шухевича, взяли її у Львові, коли вона приїхала до Львова на один день, пане Андрію, щоб попрощатися зі своїми товаришками перед від'їздом в Донбас. Ось, знову ж таки, Донбас. Шухевич написав їй записку, це один із його останніх листів, що з її інтелектуальним потенціалом, з її високою освіченістю вона має їхати на схід разом зі своєю родиною і там провадити культурно-просвітницьку роботу. Звісно, що Ольга Ільків прийняла це як наказ і готова була туди їхати. Проте провідник зробив таку невеличку ремарку. Але ти маєш їхати туди і не проявляти себе активно, політично і освітньо до того часу, поки не розпочнеться війна. Себто Шухевич був впевнений, що після 47-го року, після 50-го глобальна карта світу змінюється так, що Європа здатна буде воювати з Совєтським Союзом. Це була одна із його, на жаль, помилок. Європа була надто слабка, щоб воювати тоді з Совєтським Союзом. Тобто, зверніть увагу, він розумів і подарував нам цю надважливу сьогодні фразу, сказавши таку річ, що ви зі своєю культурно-освітницькою роботою на Донбасі зробите більше, ніж ми тут зі зброєю в руках в Галичині. Але Ольгу Ільків арештували, вирок 25 років. Вона опинилася у двох, як ви правильно сказали, закритках. Тобто ми звикли до терміна тюркського тюрма, до нашого рідного в'язниця, а є ще таке, що тебе закрили. Сиділа у тих класичних казематах, які називалися Владимирський централ, да, Олександровський централ. І це те, що вона винесла звітам в цій книжечці.
Покажіть нашим.
Так. Писати на папері вона не мала жодної можливості, вона це все зберігала в пам'яті. І ця книжечка, написана кров'ю її серця, це вона вишила і присвятила цю вишивку генералові Шухевичу. До речі, коли її арештовували 14 березня, вона не знала, що Шухевич вбитий 5 березня. Тобто, наскільки тоді інформацію можна було приховувати. Та зрештою, в нас в час інтернету брешуть так, що може бути правдивіше за правду, тільки брехня, як казав свого часу геніальний кінорежисер Юрій Герасимович Ільєнко. Ця збірочка тематично дуже різна, пане Андрію. Передусім тут вірші присвячені її чоловікові. Її чоловіка знищили в 1948 році, він був родом також зі Стрийщини. З тої великої любові народилося двоє дітей. Тих дітей у неї забрали і віддали у дитячий будинок, змінивши дітям імена. Тобто, знову ж таки, треба було перервати зв'язок поколінь. Треба було перервати оцю традицію, передати вогонь. Тому сьогоднішня зустріч – це передання того вогню. Дітям змінили імена, але і вона їй про це сказала, і коли вона писала вірші, присвячені дітям, вона вживала вже ці змінені імена.
Наступний блок, пане Андрію, це вірші для дітей. Це фантастично ніжні, добрі, про звіряток, про пташки, про квіти і все решта. Ну і зрештою її полум'яна патріотична лірика, а крім того, вона ще й пише пісні. І вважає, що найбільший її доробок має назву «Повстанське танго». Це «Повстанське танго» вона написала в 1944 році, в листопаді, коли вона усвідомлювала все, почалася нова хвиля окупації, один ворог програє, інший ворог наступає, тобто нас чекає страшна боротьба, і на її очах гине один із молодих повстанців. Повстанці тоді ще не встигли перейти в підпілля. Це був такий період, ну, дисбалансу сил. Це дуже її вразило. Наступного дня пішов сніг, цей сніг навіяв їй мелодію, і ось це танго вона співала. Вона співала це танго разом із артистом Високого замку Орестом Цимбалою, який є автором ідеї видання цієї збірки. Тобто, розумієте, пане Андрію, якщо людина щось приносить світле у цей світ і не може сама це світло донести, обов'язково знайдуться ті, які будуть допомагати. Отак, як допоміг Орест Цимбала, так, як допомагають ті люди, які приходять на ці зустрічі, щоб вона розуміла, що вона не сама. І та справа, яку вона почала, вона триває. Крім того, ще одна цікава річ. Коли умер Сталін, був шанс вийти дочасно із тих закриток. Мама їй написала листа: «Доню, покайся, і ти вийдеш на волю, як це зробило багато твоїх побратимів». Мама також відбула термін, тому що мама гарно у Львові торгувала, прийшов москаль, яка тут може бути торгівля. Маму арештували, виселили з чотирикімнатного помешкання, поселили туди заступника начальника тюрми на Бригідках. От. І коли вона постала перед тим вибором, а ми щодня вибираємо, це помилкою вважати, що ми вибираємо лише в якихось таких доленосних моментах. Насправді щодень це вибір. Вона не могла вимовити оцього слова «каюся» і відбула свій термін, пане Андрію, до 1964 року, 6 лютого. Працювала двірничкою, потім працювала вже в одному із музеїв Львова, але зберегла оцю, як вона каже, вона підкреслювала постійно це слово «я одержима». І якщо хтось бачить цю мою одержимість, здатен її побачити, бо Ольга Ільків зовсім сліпа, то він запалюється цією одержимістю. Тоді, каже вона, мене стає більше. Хоч вона малесенька така, як дюймовочка.
Давайте перейдемо таки трошки до практичних питань. Я думаю, що багато глядачів зараз будуть цікавитися, де можна придбати цю книгу, тому що, знаєте, ми не зможемо сказати, якщо нам будуть телефонувати, але зробіть рекламу цій книжці, будь ласка.
Угу. Так. Та книжка була на проєкті, коли ми презентуємо автора, то ми створюємо авторові можливість продати книжки і забезпечуємо це належним чином. Книжка є в продажу у наших львівських книгарнях. Я бачила у нашій книгарні, українській книгарні на проспекті Свободи. Я думаю, що вона є, ой, перепрошую, на проспекті Шевченка.
Проспекті Шевченка, маю.
І книжка не просто книжка, пане Андрію, в книжці є диск, я його тут звідси вийняла, здається, так. На диску є, власне, ці пісні, які написала Ольга Ільків, це, здається, 6 пісень. І всі ці пісні будуть виконувати в філармонії у неділю, тобто, шановні львів'яни зможуть прийти ще на зустріч з Ольгою Ільків та в філармонії о 6 годині.
Ще одну рекламу. Де, коли?
Тобто, якщо наша зустріч 21 у день її ородин, у день 95-ліття, львів'яни о 6 годині можуть прийти в філармонію і послухати концерт, присвячений Ользі Ільків.
21-го.
Там вона не буде говорити, там вона буде просто присутня. А для мене було важливо, аби Ольга Ільків прийшла в цей проєкт, щоб аудиторія поспілкувалася з нею, щоб почула голос дуже молодечий, дзвінкий, натхненний. Крім того, вона сама завжди повторює, коли я починаю говорити, мене дуже складно зупинити. Таке враження, що вона має ще за місію виповісти той внутрішній світ, який вона в собі стільки носила. Так що книжку можна придбати, вона не є дорога, здається, 50 гривень коштує чи скільки. І це, звісно, заслуга Ореста Цимбала, що він цей проєкт зреалізував.
Я би хотів трошки відійти, повернутися до початку нашої розмови. Ми говорили про книгу, і також в одних розмов ми зрозуміли, що боротьба за читання і боротьба за видавництво книги Росією велася в Україні дуже жорстоко, скажімо так. І це було на рівні урядових постанов, які Верховних Рад, які зменшували бюджети, які не давали пільг для друкування українських книжок, якість підручників. І я просто пригадую таку одну історію. На одній з виборчих кампаній два кандидати були. Один з кандидатів їздив по школах, дарував планшети, ну, традиційно, і як говорили потім вчителі, ну, гарно, що він подарував, буде мати чим дитина директора бавитися. Інший кандидат зрозумів, чомусь зрозумів і дарував книги.
Угу.
І це зробило такий фурор, що кандидат сказав: так, закуповуємо школи, їдемо, даруємо книги, бо це чомусь людям подобається. Ніхто не розумів чого. І було завдання поставити, обдзвонити школи в одному з районів Львівської області, що підкреслюємо так, які вам потрібні книги.
Угу. Угу.
І знаєте, яка була відповідь? І це Кобзар.
Яка? Кобзар, знову ж таки, Кобзар, дивіться.
Кобзар, але це, пані Ірина, це львівські, Львівщини школи, середні школи. Вони попросили, щоб їм за приватні, ну нехай на вибори, але закупили кобзарі. Як це так виходить?
Це так виходить, що 200-літній ювілей Тараса Шевченка ми мали в пік майданівських подій. Це так виходить, що Шевченко найпотужніший політик в нашій державі. Що Шевченко – це той провідник, якого не заступити ніким. Тобто 200 років минає, а ми силу черпаємо в нього.
Згадала я слова Бісмарка, коли ви про це казали. Бісмарк казав, там, де програє вчитель і священник, там приходить окупант зі зброєю в руках. Даруйте, якщо я вже згадала Бісмарка, то чомусь мені на думку спав, вибачте, Гітлер. Так? Бо те, що робить зараз Путін, дуже корелюється з тим, що в 38-му році робив Гітлер. Так от, Гітлер сказав таку фразу, яку варто нам засвоїти, що ми підемо війною на ті території, де ми вже до війни перемогли. Звісно, що Путін вже до війни, яка розпочалася в березні 2014 року, а можливо не в березні, я думаю, що війна розпочалася, пане Андрію, 22 січня 2014 року, коли було вбито Самвела Нігояна, Михайла Жизневського і нашого Михайла Сеника. З перших пострілів почалася війна. Просто Олімпіада в Сочі затримала дещо цей процес. Тобто ми програли цю війну ще задовго до мілітарної окупації Донбасу і Криму, бо там не було української книжки, там не було української мови, там не було української церкви і не було української історії. Тобто ми розвивалися шляхом мультикультуралізму, так, який призвів до того, що ми маємо 7 тисяч вбитих, 20 тисяч поранених і кінця цієї війни немає. Позитив лише полягає в тому, що ми дещо це все локалізували. Тобто програє та нація, яка віддає свою душу. Міністр закордонних справ Бек в 39-му році, це сучасник Ольги Ільків, казав, що коли до нас прийде німець, то він забере у нас свободу. Коли прийде москаль, забере душу. І тоді не буде ким цю свободу відвоювати. У цьому полягає драма, і драма нації, яка не усвідомлює системи пріоритетів. Пане Андрію, коли я у Верховній Раді реєструю закон про запровадження мита на завезення в Україну російськомовної книжки, представляєте, що російська книжка в Україну безмитно заїжджає. Скільки я отримую голосів підтримки за цю книжку? 150 голосів. Крапка. Далі, коли 20 травня у Верховній Раді вже мої побратими перереєстровують мій закон про державну службу, відповідно до цього закону, кожен державний службовець має володіти державною мовою, це на грані аксіоми, правда? І він має скласти іспит з української мови. Скільки Верховна Рада теперішнього скликання дає за це голосів?
Ну, тепер, чекайте, чекайте.
То саме, 152.
Ми тепер будемо англійською. Наші чиновники всі будуть знати англійську, англійську мову.
Так, англійську.
Так.
152. Тобто ми хочемо виграти війну, коли в нас ментальна окупація?
Але дивіться, я наголосив, бо Бісмарк ще й по-інакшому сказав, знаєте, по-іншому сказав, він сказав, що війну виграють вчителі сільські і виграють настоятелі церков сільські, а не армії, і не гармати.
Угу. Звичайно.
Так. Тобто він постійно наголошував тому, що, а Бісмарк знав, про що говорив, що війни виграють, власне, люди, які мають просвітництво, знають історію.
Так.
Але я наголошував, я не говорив про Донецьк, я не говорив про Київ. Я наголошував, що запотребуваність у Кобзарі є у школах на Львівщині. От мене цікавить, чи управління освіти, культури знає про це, а я говорю про вибори, які були 5 років тому. Так? Ну навіть не 5 років, це в якому році були вибори, там 12-й, так, в 12-му році були вибори, так? Ну, там було 3 роки, так, перепрошую, 3 роки тому було. І мене, чесно, ця інформація шокувала, мене ще більше шокувало, що щоб купити ті кобзарі, довелося оббігати львівські книгарні, у яких виявилося, ну, таких більш-менш якісних 3-4. Ну, можна подзвонити на склад, ще 5 привезуть. Тобто, от, а це як?
Я хочу спочатку завершити попередню вашу думку, коли ви казали, Бісмарк наголошував в селі. А чому саме в селі? Тому що село – це селитися і пустити коріння. Розумієте? Всі ми вийшли з села, з тої дивовижної цивілізації, злитої з природою. Місто починає розривати зв'язок з природою, і місто врешті-решт висякає. Село ніколи не висякне, і ми бачимо, як зараз повертаються люди назад до села, тому що це зв'язок з Господом. Щодо кобзарів, я не цікавилася, чи управління культури освіти це знало і чи забезпечувало, але найважливіше, коли ініціатива йде знизу, а не згори. Якщо є така потреба шкіл, якщо є така потреба вчителів і є така потреба учнів, ми не знищені. Бо до того часу, поки ми читаємо і перечитуємо Кобзаря,
Так. Ну, якщо на фронті Кобзар перевидають, і це роблять за приватні гроші, наголошую, і цього хочуть наші воїни.
так, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Якщо ми часом висякаємо на афоризми, треба просто розгорнути Кобзар Тараса Шевченка. Ми мали шанс у 200-літній його ювілей прочитати його ще раз. Ми не засвоїли головного посилу Тараса Шевченка із його Катерини 1838 рік. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Цей чоловік у своїй романтичній Катерині повторив це двічі. Далі цей чоловік сказав: я насторожі коло вас, рабів малих отих німих, поставлю слово, не завод, не фабрику, не землю, поставлю слово, якщо нація не розуміє цього, вона отримує війну, кінця якій не видно.
Ми сьогодні мали з вами розмову, власне, про книгу Ольги Ільків, але ми говорили з вами про Кобзар. Я думаю, що це, напевно, символічно, щоб просто зрозуміти, ми повинні читати.
Абсолютно накладається одне на одне.
Читати українську літературу
І от, зокрема, Ольгу Ільків.
і саме її зараз читати. Пані Ірино, я вам дякую.
Дякую вам.
Час минув, змушуємо завершувати, але я думаю, що багато питань і багато зустрічей ви так само будете змогу мати розповісти на цю тему.
Слово – це зброя, яка влучає в душу.
Дякую вам за ефір.
Дякую.
Дякую за увагу.